Продовжуємо виконання проекту глобального гранту за фінансування Rotary International та ю ес ей ді «Збережемо життя жінок для їхніх родин». І ми хочемо подякувати усіх наших колег, співпрацюючі громадські організації, нашу медичну професійну спільноту, яка допомогла, допомагає і продовжує допомагати виконувати його в Черкаській та Львівській області.
Так, безперечно, якщо б виконання проєкту «Збережемо життя жінок для їхніх родин» не включилися наші колеги, лікарі, громадські організації, адміністрації, лікарень, міст, напевне, реалізація його би була надзвичайно утруднена, особливо в умовах війни. Тому, користуючись нагодою, ми хочемо подякувати міському департаменту охорони здоров'я міста Львова, Львівському обласному онкологічному центру, його адміністрації, депутатам обласної ради Львівської, міському центру СНІДу і обласному центру СНІДу, його працівникам, працівникам Львівського державного медичного університету імені Данила Галицького, зокрема працівникам кафедри онкології і радіології, лабораторії «Ескулаб», клініці репродуктології «Альтернатива», міському, Львівському міському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, адміністрації центральних районних лікарень Нового Роздолу, Стрию, Яворова і Новояворівська, і всім нашим колегам, лікарям, які включилися в цей проект, а також особливо хочемо подякувати тим жінкам-переселенцям, внутрішнім переселенцям, які прийняли участь в цьому проекті і потім загітували своїх ем, товаришок, членів своїх родин підключитися до цього проекту і пройти самообстеження, таким чином е, протестувавши своє здоров'я і зберегши його для майбутнього.
Дійсно, ми протягом війни, враховуючи особливості цього часу, змінювали дизайн проекту, і він став дійсно родинним, тому що жінки приводили за руку на тестування, на щеплення своїх мам, бабусь, сестер, інших членів родини і отримували допомогу від спеціалістів, від експертів, як освітній проект, як просвітницьку роботу, дізналися більше про профілактичні сучасні програми попередження раку шийки матки, так і отримали необхідну як медичну, так і психологічну допомогу. І в цих питаннях, тому що стосувалося і групи ризику, і ВІЛ-позитивних жінок, і жінок В П О, і жінок маломобільних, нам допомагали громадські організації, які опікуються цією групою населення. А саме громадська організація «Позитивні жінки», яка має філіали по всій Україні, благодійний фонд сто відсотків життя, Благодійний фонд «Рокада», місто Рівне, знову ж таки, колеги наші з Асоціації української кольпоскопії, цервікальної патології, колеги з Інституту педіатрії, акушерства і гінекології імені Лук'янова міста Київ. Це були в Черкасах, там, де, власне, проходили щеплення, обстеження, і персонал, дуже ми вдячні їм, медичного центру «Андромеда Плюс», обласної лікарні, Черкаського клінічного центру онкології, гематології, трансфузіології та паліативної медицини, також персоналу Черкаського обласного спеціалізованого медичного центру, який опікується якраз групою ВІЛ-інфікованих жінок, звичайно, нашій кафедрі фундаментальної медицини Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького і всім органам місцевого самоврядування, як міста Черкаси, так і О Т Г, які були залучені в цю роботу освітницьку і просвітницьку для того, щоб залучати більше жінок як до тестування, так і до щеплення. Звичайно, нашій міській раді, а також обласній раді за те, що вони завжди підтримують такі освітні проекти як для медичної спільноти, так і для жіночого населення.
Ми бажаємо всім нашим обстеженим і в майбутньому тим жінкам, які будуть обстежені, і взагалі всім нашим громадянам величезного, міцного здоров'я і швидкої перемоги.
Так, дбайте про своє здоров'я, звертайтеся вчасно до медичних спеціалістів, будьте щасливі, здорові і разом будемо крокувати до перемоги.